Кремю – це щось середнє між кремом та мусом. І сьогодні ми з вами приготуємо кокосове кремю на основі кокосової пасти. Таке кремю може бути як начинка для торта, а також можна ним смакувати як окремим десертом. І що саме головне, така начинка дуже швидко та легко готується. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це замочити желатин. Отже, підважуємо невеличку ємність потрібну кількість желатину та заливаємо желатин холодною водою. Заливати желатин водою потрібно у пропорціях 1 до 6, тобто до 4 грамів желатину нам потрібно додати 24 грами води. Розмішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо в спокої на хвилин 10, щоб желатин набряк. Після цього можна переходити до приготування кремю. В ковшик з товстим дном відважуємо молоко та вершки жирністю 30%. Оскільки кремю має бути кокосове, додаємо до молока з вершками кокосову пасту. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та доводимо молоко з вершками до кипіння. Потрібно, щоб кокосова паста повністю розчинилася у рідких інгредієнтах. А коли це сталося, проварюємо кокосові вершки ще одну хвилину. Паралельно хочу ще підготувати форму, в яку буду заливати кокосове кремю. Це в мене металічне кільце діаметром 16 см. Одну сторону кільця обгортаю харчовою плівкою. І для того, щоб харчова плівка гарно прилипала до кільця, потрібно кільце трішки змочити водою. Додатково свою форму розмістила на дощечку, щоб кільце з кремю було зручно поставити в морозилку. Та тепер гарячими кокосовими вершками заливаємо білий шоколад. Трішки перемішую все між собою лопаткою та сюди ж додаю набрякший желатин. Знову перемішую все між собою лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю масу занурювальним блендером. Та що нам ще залишилось зробити? Це додати в наше кремю вершкове масло. Масло може бути щойно з холодильника. Та знову пробиваю кремю до максимальної однорідності занурювальним блендером. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Готове кремю переношу у підготовлену форму та ставлю його в морозилку для повної стабілізації на цілу ніч. Ось так виглядає кремю на наступний день. Воно повністю замерзло, та тепер виникає питання, як же дістати кремю з кільця.
Дуже просто. Вирізаю своє кремю з кільця ось так тоненьким ножем. Кремю вийшло товщиною приблизно 1 см, і я його використовувала у приготуванні мусового торта малина та кокос. Цей торт ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Саме у такому замороженому вигляді зручніше всього продовжувати працювати з кремю, а саме складати з ним торт. Для мого мусового торта мені знадобився один такий прошарок. Якщо вам для вашого торта потрібно два таких прошарка, то можна просто кількість цих інгредієнтів помножити на 2 і зробити два таких кокосових прошарка. На своє кокосове кремю я також викладала малинове конфі. По-моєму, виходить дуже цікавий подвійний прошарок, і він дуже гарно виглядає у розрізі торта. Взагалі це кокосове кремю виходить неймовірно ніжне та смачне. Воно має насичений шоколадний та кокосовий смак. І це кокосове кремю дуже вдало поєдналось з малиновим конфі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!